Всім добрий день. Хотів би вам сьогодні продемонструвати, яким чином можна підписати документ електронно-цифровим підписом. Це один із можливих варіантів підписання, є їх декілька цих варіантів, але я продемонструю той, який, на мою думку, найбільш легкий, простий і не потребує дуже багато часу. Для того, щоб підписати будь-який документ електронно-цифровим підписом, спочатку потрібно цей електронно-цифровий підпис генерувати. Я пропоную генерувати електронно-цифровий підпис у мобільному банкінгу Privat24. Це досить розповсюджений банкінг, практично у кожного є. Якщо немає у вас Приватбанка, ви можете обрати інший спосіб і згенерувати безкоштовно електронно-цифровий підпис. Що нам потрібно робити? Заходимо у систему Приватбанк, Privat24, знаходите відповідне посилання. Яким чином? Заходите в розділ «Сервіси», перетягуєте вниз, тут є розділ «Бізнес». І тут є електронно-цифровий підпис для фізичної особи. Так як ви являєтесь фізичною особою в більшості випадків, то обираєте електронно-цифровий підпис для фізичної особи. Заходите сюди, вас перекидує на стару версію Privat24 системи. Очікуєте оце завантаження, тут розділ електронно-цифровий підпис. Після того, коли було завантажено, ви перевіряєте у цьому розділі свої дані, натискаєте «Дані вірні», і в цьому розділі вам пропонується вигадати пароль до сховища ключів. Ви обираєте свій пароль, який вам зручніше, але я вам пропоную пароль формувати надійний, тому що це електронно-цифровий підпис і він має юридичну силу підпису вашого оригінального. Тому, відповідно, і документи можуть бути використані як оригінальні документи. Все ви сформували, натискаєте далі. Ну, я цього тут демонструвати не буду, ви натискаєте далі, підтверджуєте і підтверджуєте на мобільному додатку ваші дії і завантажуєте файл з підписом. Він має ось такий формат, файл з підписом, з отаким ось розширенням він у вас буде. Цей формат, в принципі, є стандартним для системи Приватбанку і фактично це є доступ, ну, ваш електронно-цифровий підпис.
доступ або фактично сам електронно-цифровий підпис. Далі, що ми робимо для того, щоб підписати документ? Ми заходимо в систему Google і в пошуку вбиваємо підпис Дія. Переходимо за першим посиланням підписання документів Дія. Ось, переходите за першим посиланням. Далі вам пропонує підписати документ. Натискаємо «Підписати документ». Після того вам буде запропоновано обрати електронний підпис або підпис Дія. Ну, так як ми формували електронно-цифровий підпис через систему Приватбанк, тому ми обираємо електронно-цифровий підпис. Після того, коли сторінка завантажилась, <clears throat> ви обираєте у цьому полі, ви обираєте, тут от є підказки, перетягніть сюди файл ключа або завантажте його з цього носія. Це мається на увазі файл ключа, це оце, що ви сформували в системі Privat24. Ось ви його сюди перетягуєте або відкриваєте. Далі тут є пароль захисту ключа. Ви вводите відповідний пароль, який ви тоді придумували і зберігали. Натискаєте «Считати». Після того у вас ось «Перевірте дані» пропонує вам, ви дивитесь ваше прізвище, ім'я по батькові, організація фізична особа, ваш ідентифікаційний код і натискаєте «Далі». Потім дивіться, тут важливо, система Дія нам пропонує підписати файл у форматі ASIC. Але ну, він мені не дуже подобається, тому що його потім незручно перевіряти, інші системи його не завжди сприймають. Тому я вам рекомендую підписувати в стандартному форматі.
Для цього ви обираєте «Ні, обрати інший формат» і обираєте ось цей стандартний формат P7S. Тобто цей формат він проходить практично у всіх державних органах, всіх інстанціях, і практично люба програма його зчитує, тому він є такий найбільш розповсюджений, оцей формат. І всі навіть знають, що це, якщо існує такий формат, що це формат підписаного файла електронно цифровим підписом. Електронно-цифровим підписом. Далі оце віконечко, тут ви нічого не змінюєте, оце віконечко тут вказано перетягніть сюди файл. Ви обираєте той файл, який ви хочете підписати. От я зробив такий тестовий файл, ви ось його берете і сюди перетягуєте. Після цього ви натискаєте «Підписати документ». Все, документ фактично підписано, але вам потрібно його завантажити. Ось вам тут пропонує завантажити файл з підписом, файл без підписа, протокол створення та перевірки підпису. Ви обираєте файл з підписом завантажити, ось воно вам його завантажує. Ви його берете, зберігаєте. І зберігаєте ви цей файл разом з своїм первинним файлом. Все. Тобто, дивіться, у вас є зараз ось таких два файли. Ось вони. Оці два файли це фактично первинний документ і документ вже підписаний. Тобто тут знаходиться файл і підпис в одному пакеті. Має він розширення, яке спочатку нам було запропоновано, от P7S. Має таке розширення. Фактично і практично всі знають, що це файл з підписаним документом. І ви просто берете от обидва ці файли, надсилаєте електронною поштою, будь-яким месенджером своєму контрагенту або особі, якій ви повинні там передати цей підписаний документ. Далі, яким чином перевірити підпис? А тим же самим чином заходимо, підпис діє, тільки перевірити. Вводимо в графі перевірити. Перевірка підпису на документі.
Заходите в оцей розділ "Перевірка підпису на документі", і тут вам буде запропоновано, ось воно тут і вам пропонує. Беріть підписаний документ, який потрібно перевірити. Для перевірки підтримуються файли в форматі P7S. Тобто він не пропонує ту систему ASIC, з якою пропонує підписувати. Тому ми беремо оцей документ, перетягуємо оце віконечко і натискаємо "Перевірити". Все, дивіться, воно перевірило, перевірка підпису на документі, цей файл має накладений підпис. Ви можете зберегти файл, це мається на увазі первинний, тому що коли вам особа спочатку присилає, він має отакий зашифрований формат, і ви його відкрити не можете. Ви його зможете тільки, якщо вам оцей первинний документ не буде разом надіслано, то ви будете мати тільки такий зашифрований документ, і коли ви його завантажите собі на комп'ютер, і потім ви його спробуєте відкрити, він у вас не буде такої програми, яку потрібно використовувати для відкриття цього формату. І тому ви таким чином ось завантажуєте, натискаєте "Зберегти файл", і ось вам зберігається цей тестовий файл вже в стандартному доковському форматі, який ви можете відкрити собі і передивитись, редактувати його або ще чимось. Все, ось відкрити цей файл. Ви можете собі десь зберегти. І завантажити квитанцію також ви можете.